Привіт, друзі! Ознака подільності на чотири. Якщо двозначне число, утворене з двох останніх цифр натурального числа, ділиться на чотири, то й саме число ділиться на чотири. Якщо це двозначне число, утворене із двох останніх цифр числа, не ділиться на чотири, то і в цьому випадку й саме число також не ділиться на чотири. Наприклад, дев'ятсот шістнадцять. Дві останні цифри шістнадцять. От ми перевіряємо, чи ділиться це двозначне число шістнадцять на чотири. Так, ділиться, це усно ми визначаємо. Це означає, що і число дев'ятсот шістнадцять ділиться на чотири. Ще один приклад. тисяча чотириста одинадцять. Дві останні цифри одинадцять. Утворюємо двозначне число з цих двох останніх цифр. одинадцять не ділиться на чотири. Це означає, що й дане число на чотири не ділиться. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.